Багатофункціональна кухонна миска бренду Ernesto. В лоті всього буде їх дві штуки. Ціну скажу в кінці відео. Ось так вони виглядають. Вони йдуть на 3,5 літра. Отакі гарненькі. Є в нас отакий друшлачок. Наприклад, ви можете приготувати спагетті, овочі, а можете навіть у мікрохвильовці. Просто наливаєте рідину, кладете таку місочку і сюди кладете, наприклад, спагетті. Можна розігріти їх або приготувати в мікрохвильовій печі. Є також така кришка. Надовго зберігає тепло. Отак виглядає, червоного кольору. Є також інструкція, можете ознайомитись, почитати, як правильно користуватись. От так воно виглядає. Маленька місочка в нас 2,5 літра, та що всередині. От так виглядає. Лот коштує всього 620 гривень за такі багатофункціональні миски бренду Ernesto. 620 гривень за цей лот. За ним ви можете звертатись та замовляти в наших менеджерів. Номера телефонів будуть у шапці профілю. Номер лоту буде в описі до цього відео.